500 хвилин автономність цього тримера. Відповідно, тример підійде для тих, хто не може часто заряджати, в кого нема можливості. Відповідно, він підходить для ось таких умов складних. Тому зверніть увагу, це VGR V-933. І справді в них хороший акумулятор. У мене цієї марки особисто у використанні V082, там на 300 хвилин. Я справді його заряджаю, ну, там два рази на рік. Тобто справді витримує таку кількість хвилин. І також хочу вам порекомендувати ось цю модель. Тут, до речі, приємна ціна, в кінці відео її назву. Вхід USB Type-C, може працювати і від акумулятора, і можна заряджати від павербанка. Тут є також індикатор, тому, відповідно, ви будете розуміти, коли поставити, забрати зарядки. Хороший нульовий зріз, підходить для гоління під нуль, зручно тримати в руках. Тут така йде конусоподібна форма. Тому, відповідно, хочу вам порекомендувати. В комплекті три насадки. До речі, хороша комплектація. 1,5, 3, 4,5. В нас, до речі, люблять такі замовляти в салон, в перукарню, тому що, по-перше, що і справді довго витримує і дуже зручно ним користуватися. Задоволені. У нас їх беруть навіть по декілька штук колегам. Це справді хороша модель. Я рекомендую, будете задоволені. Ціна 650 гривень. Дуже адекватно, доступно за такі гроші. Тример просто супер. Ось тому замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю, там буде додаткові фото, інформація. Також у нас є самовивіз: Київ, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти. В нас можна оглянути, подивитись та забрати на місці, тому запрошуємо також. Працюємо щодня з 10 по 10 вечора.